Ви, мабуть, чули, як працюють мобільні вогневі групи з кулеметами М два Browning п'ятдесятого калібру. І, можливо, хтось поскаржився в компанію K G M Suppressors, і вони випустили ствол з інтегрованим глушником. Так, вам не почулось, це глушник для п'ятдесятого калібру. І виробник заявляє про те, що звук пострілу та спалах будуть значно зменшуватись. А також це буде допомагати тому, що пил і бруд не будуть підніматися і забруднювати саму зброю. Єдиний недолік – це те, що теплова сигнатура буде збільшуватись. В усьому, крім цього, є лише тільки переваги. Вартість обіцяють на рівні чотири з половиною тисячі доларів за ствол з інтегрованим глушником. Єдине, що хочу сказати, те, що компанія Canik також випустила для своїх кулеметів глушник, але він може зніматися, а він має високу ефективність та надрукований на три де принтері. Але поки що інформації про нього в інтернеті дуже мало і я не зміг знайти фото або відео.